Будь благословінням для людей. Будь благословінням, не прокляттям, світлом будь у темряві ночей. У холодну пору будь багаттям, будь благословінням для людей. Піднімай знеможеному руки, сльози витирай усім з очей і звільняй всіх спрагнених від муки. Ти це можеш, можеш це зробити. Бог для цього дав все необхідне. Полум'я у серці загасить те, що викликає усі біди, те, що болю серцю завдає, можеш лікувати ти руками. Необхідне все у тебе є. Є на рани зцілення бальзами ті, які для тебе дав Господь. І ти можеш інших утішати. Повз страждання серця не проходь. Поспішай всім тим допомагати, хто так часто плаче у душі, хто не має сили вже стояти, хто не розрізняє ночі, дні, хто не має сили, щоб співати. Будь благословінням для людей. У холодну пору будь багаттям, світлом будь у темряві ночей. Будь благословінням, не прокляттям.